Шановні чаємани і чаєвумани, наша розпаковочка. Це, певно, буде остання в липні двадцять третього року. Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять третього року. І ми з вами розпаковуємо чергові чайні новиночки китайського чаєпрому. Отже, як бачите, посилка автентична, чистої води китайська, з іерогліфами і всіма ділами. Тому вам буде цікаво, що мені черговий раз китайці дали для нашого спільного свята. Так, треба розрізати це все діло. Е, цього разу в мене буде багато порційок. Просто багато. Я поповнюю свій склад порційних чаїв. І буде ще одна цікава історія, яку ви повинні будете почути. Так, почнемо з самого початку. Кілька пакетів. Три пакети ен один. Це білий чай. По п'ятдесят грамовка, але він такий легкий, об'ємний. От бачите, досить великий пакет. М, біля ста гривень. Далі. Це у нас шу рисовий. Багато. Шу класичний. Хорошенький. Шени. Ось в таких кубиках дуже такої толкової, доступної якості. Рекомендую. Е, так, порційка, я вже казав, що багато-багато порційок. Це у нас, е, здається, буде хризантема, а це буде рисовий. Риса цього разу також буде багато. Це медовий, м, червоний медовий юнанський чайок. Дуже-дуже такий ч-, кара-, карамельний, кру-, крутий смак. Так, що це в нас? шістдесят четвірочка. Це Маоцьєн. Недорогий, також біля ста гривень пачечка п'ятдесят грамова. Е, ось тут я не пам'ятаю. А двадцять це також. Ага, це карамель в новому виконанні. Ну, так, її просто в двох варіантах вона, в старому і в новому. Е, білі пуери. Так, це маосьєнчик знову. Далі порційки, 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 порційки. Багато порційок. Порційки білий ось такий. Дуже цікавий, кстати, цей варіантик. Е, це у нас, е, рис. Ну, я до чого так тяну, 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 тяну. Але до чого довожу? Ага, А сто п'ятнадцять це чорний дракон. Хороший, хороший, д-, такий, дуже схожий на ТГшку сильно-сильно пересмажену. Хороший чай, є свої поціновувачі. Це у нас ТГшка простої якості, сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят грам. Народ, це така простенька ТГшечка на кожен день. Кого, хто хоче ТГшку, але з грошима наразі не дуже, сміливо можете брати. Ну і ось так оце показую вам, оце багато-багато рису. Чому я вам хочу це отак, бачите, затягую, щоб показати нарешті це. Бо це останній рис, який є в Україні, шен. Е, наразі його не буде, або він буде місяць, півтора-два. Не раніше. Тому хто любить цей чай, знайте, що можливо варто десь самому для самого себе його м, закупити, взяти і відкласти. Бо буде не скоро. Ну, якось так. Е, хорошо, народ. Що ми наразі маємо? Багато порційок, багато шена рисового, багато, в принципі, і шу е, рисового, і ще кілька варіантів улунів. Тому можете звертатися за чаєм, кому не вистачає. Всім ем, нам гарних чаювань до перемоги з Богом. Номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Звертайтеся. Все, народ, готовий послужити чаєм. Я зароблю, ви поп'єте, і разом у нас хороший настрій. Я від того, що заробляю, ви від того, що п'єте хороший чай і недорого. Все, народ, обняв, благословив, з Богом.